Ну а чай також має своє свято. Міжнародний день цього напою відзначатимуть у неділю. Новини вирішили з'ясувати, чи п'ють містяни, окрім традиційної львівської кави, ще й чай. Усі секрети чайної церемонії розкаже Оксана Василик.
Чаю чотири тисячі років, його як напій винайшов другий імператор Китаю Шен Нунг. Відтоді найкращі сорти цього напою не покидають країну, а до сімнадцятого століття верхні листочки чайного дерева не дозволяли вивозити з Китаю під страхом смертної розправи. Їх називають тіпси або флешки. Гурмани припускають, китайці ще не відкрили світу усіх таємниць східного дерева.
Він зроблений з бруньки, чайний листочок, який ще не розпустився, лише брунька чайного листочка. Це найкраще, що може бути в чаї.
Сьогодні, щоб бути модним та вважати себе знавцем цього напою, треба пити улуни і пуери. Ці чаї унікальні тим, що їх витримують у землі декілька років.
Пуер – це спеціальний чай, це сильно ферментований чай. Це е, чай, е, не всім людям він подобається, але вже його як п'ють, то люди п'ють роками. Він е, дуже має хороші властивості, він покращує травлення.
Зелений я менше вживаю, бо він трохи шкідливий на шлунок, вимиває флору. Ну, більше чорний.
Чай – це така ізюминка, можна сказати, для людей, які хочуть зігрітися, якісь романтичні такі відносини один між одним. Тобто це надає такої більш теплоти.
Зроблений бабулею там з різних видів троянди, якихось трав, то воно взагалі, ну, неймовірно смачне. Це ціла процедура того заварювання чаю. А якщо це там пакетик залив кип'ятком, то це тоді буденний чай.
Натомість львівські лікарі таки радять пити бабусин чай, бо це напиток, який притаманний нашому регіону.
Засушити ту саму чорницю, ту саму листки сунички, вишня сушена, яблуко, грушка. Набагато воно буде, ті листки, вони будуть набагато корисніші і набагато смачніші, ніж той, який ми купуємо в магазині.
Також радять не пити чай натще серце та пізно ввечері, щоб не мати проблем із травленням. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.